Друзі, всім привіт! Ви просили мене показати, розказати, як зробити дизайн постера, тому давайте сьогодні з вами попрактикуємось і я все детально покажу. Працювати будемо у Photoshop, мені тут це робити легше. Розумію, що буду працювати із растром, тому ось так. Але взагалі останній час ну, активно переходжу у фігму і е, там легше робити, наприклад, якісь рекламні креативи і всяке таке інше вебову графіку, що не стосується поліграфії. Постер ми сьогодні будемо робити без друкованої підготовки для вебу. І давайте подивимось розмір, який я зробив для холста. вісімсот дев'яносто два на тисячу двісті шістдесят три пікселя. Зараз дуже багато стресу у людей, тому я вирішив зробити щось таке, ну, позитивне. Шукав ідеї, думав, що б таке зробити, подумав, що прикольно буде зробити щось абстрактне. У Midjourney генерував такі штучки. І я згадав про льодяник, який генерував ще давним-давно, і ну, з нього нічого не зробив, і вирішив його застосувати в цьому проєкті. Виглядає він прикольно, тому його я завантажую, закидаю в Photoshop і е, розблоковую слой, просто тут нажимаю Remove Background. Добре вирізалось, мені взагалі не потрібно нічого коригувати, мені все подобається, просто беру це зображення. Залишу його поки так. Якщо ми говоримо про легкість, то взагалі я щось зараз часто використовую якісь зображення із хмаринками, білими і з небом. Недавно готував практичну роботу для свого курсу і там робив креативи, де також застосував фотку з небесами і круто вийшло. Тож пошукаємо щось таке. Зазвичай цю процедуру пошуку картинок я починаю по стандарту. Відкриваю три ресурси: Unsplash, Pexels і Pixabay. І починаю шукати щось типу Cloud. Краще, щоб був ось такий вертикальний формат, і потрібно знайти якусь фоточку, де прям отак от хмаринки окремо розположені, але щоб не було ніяких лісів, щоб просто було небо з такими окремими хмаринками, щось таке. До речі, раніше на Unsplash, ну, якщо не помиляюсь, взагалі всі картинки можна скачати було безкоштовно. А тут останнім часом от просто я бачу картинку, яка мені подобається, і вона платна. І так зі всіма зображеннями, тупо які мені подобаються, воно Unsplash Plus. Але є й безкоштовних гарних фоток багато, тому я Досі ним користуюся без проблем. Знайшов таке зображення, воно мені подобається, тому скачуємо. Конвертую зображення в смарт-об'єкт для того, як завжди, щоб можна було повернутися до вихідного його розміру. І щоб не втратилася якість, тому що у Photoshop з цим проблема. Ну, якось так, і воно мені одразу, не знаю як вам, а мені почало навіювати ретровістю. Ці такі кольори рожево-фіолетово-бірюзові і блакитне небко, ось це, воно мені якось асоціюється з якимось Malibu Beach. Тому можна одразу піти і пошукати якусь текстуру з подряпинами або щось таке, текстура волокон паперу чи щось таке, щоб воно було як постер із дев'яностих. В Гуглі просто знайшов таку текстуру, вона трошечки менше за наш розмір, але це нічого страшного, тому що зараз ми виставимо певний режим і все буде добре. Обираю режим Screen, можна навіть трошки збільшити це, щоб не було завеликих царапин, щоб вони на себе не відволікали увагу. І цей слой залишаю зверху для того, щоб він покривав і льодяник, і фотку з небом. Давайте напишемо заголовок, потрібно підібрати гарний шрифт. О, можна так, щоб е, воно ось тут за хмаринку заходило, прикольно виглядає в білому кольорі залишити. Але зі шрифтом явно щось треба зробити. О, мені цей подобається, треба його запам'ятати, як він називається. Так, я іноді просто так гортаю. Буває, по пам'яті згадую те, що мені, ну, знаю, що саме застосувати потрібно. А буває, коли не розумію настрою, то просто гортаю і спочатку видивляюсь, який більше настрій підходить цьому шрифту. І якщо щось вимальовується, то вже ну, задіюю ресурси якісь по пошуку шрифтів, або просто обираю із того списку, що в мене є, те, що сподобалось. Ну, дивіться, як смачно виглядає, і давайте його візьмемо. Я думаю, ще потрібно додати такого настрою казковості, таємничості, щось такого. Тому для цього потрібно, скоріш за все, для початку спробувати підкоригувати кольори зображення із небом. Да, так і зробимо. Йду Adjustments, Hue Saturation. Тут ну, яскравість можна для початку підвищити і ще зробити його щось типу між синім та фіолетовим. О, кайф. Так, якщо в нас тут хмаринка, то ми нічого не зможемо написати, тому що тут е, підходять тільки написи білим кольором, а в цьому місці означає, що ми написати нічого не зможемо, та я і не хотів. Насправді, і хотілося б тоді зробити ось що. О, дивіться, як воно е, круто підходить під отут виступ під букву P. І зробити хотів ось що. Збільшити для початку цей льодяник.
щоб він був крупніший. Тому що це точка, яка повинна привертати увагу. Вона повинна бути, ну, замітною, крупною. Це найголовніший елемент в нашій композиції, графічний. І мені ще хочеться, щоб він ніби сяяв. Тому потрібно кинути якийсь білий блюр назад. Так, я беру просто кисточку, жорсткість на мінімум і м'якою кисточкою ставлю точку. Краще дві, щоб воно було яскравіше. Так, два рази зробили, і тепер е, можна збільшити це сяєво. Якось так. І через цей прийом ми зробили так, що цей льодяник ще більше виділяється, він якби стає ближче. Так, і ще що захотів зробити для підсилення ефекту ретровості, це хочу додати на фон трошки шуму. Обираю зображення із фоном нашим, фільтр, Noise, Add Noise. Це забагато. Тут обираю Uniform, воно буде пом'якше. І, ну, ось так, мені подобається. Ось такий результат вже виходить, і давайте розставляти текста. Планую тут понизу дати якийсь дрібний текст, зверху можна додати якихось іконок, і або тут, або тут, ну, залишиться вільний простір, його теж потрібно буде зайняти, бо можна дати якісь заголовки під заголовочки. Мені чат джі пі ті згенерував ось такий мотивуючий текстик, я його трохи скорочу і англійською мовою через перекладач просто закину у постер. Так це виглядає, і можна ще сюди поставити смайликів. До речі, який тут шрифт? Звичайний Montserrat Bold. Смайликів не будемо ні звідки качати, все будемо робити самі. Беру еліпс, роблю йому stroke білим кольором десь два пікселі. В ньому малюю кружечки очі, тільки вже залитим білим кольором. Очі є, голова є, залишилось зробити посмішку. Беру просто, ставлю точку тут, тут. І просто пентулом також беру його і тягну з середини точку вниз. І виходить ось така посмішка. Зробив його менше, групуємо, конвертуємо в смарт-об'єкт і дублюємо ще два рази. Ну і далі нам залишається додати якісь тексти. Я думаю, що простору найбільше тут залишається, тут буде недоречним ставити тексти, але подивимось. Я вже знаю, що напишемо, вирівнюю по лівому краю і зроблю крупніше. Мені цей шрифт не подобається, потрібно підібрати інший. Можливо, ну, до того, що в нас заголовок такий більш витягнутий, тут також потрібен в висоту витягнутий шрифт. І перше, що мені спадає на думку, це Bebas Neue Cyrillic. Не розумію, тільки потрібно закривати ось ці місця чи ні. Воно якось і добре, що достатній кількості повітря, але хочеться і чимось перекрити. Може також додати магії. І я полюбляю ставити такі шейпи, тож можна в ілюстраторі зробити, ну, shape такого ромба і поставити його сюди. Малюємо еліпс і йдемо ефект, Distort and Transform, Pucker and Blur. І повзунок рухаємо у ліву сторону. Виходить така зірка. До речі, якщо вправо, то можна таку квіточку зробити. Також прикольний shape. Ну, по шейпам можна зробити окремий відос, якщо потрібно буде. Просто копіюю звідси і переношу, вставляю у Photoshop. Ставлю сюди зірочку. Однієї буде недостатньо, потрібно ще одна. Я не знаю, як вам більше подобається, з зірками чи без зірок. Мені так пустовато. Залишу з зірками і зараз прикинемо це на мокапчик. Мокап буду шукати на містер Мокап. Тут можна безкоштовні е, знайти. Ось тут вибираємо категорії Posters, якась реклама незрозуміла. І багато варіантів різних, з яких можна дійсно щось вибрати. Беремо ось цей мокапчик і скачуємо його. Вийшов ось такий чудовий постер. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, як вам фінальний результат або про що ще зняти відео. Ще у мене є телеграм-канал та інстаграм, де я також викладаю багато корисних речей для дизайнерів. В телеграм-каналі у нас ціле ком'юніті граф-дизайнерів, де ми спілкуємось, обговорюємо різні теми. Тому також доєднуйся, лінки знайдеш або під відео, або в шапці. Всім дякую, до зустрічі!